Ми хочемо ці машини, ці автомобілі свої легалізувати в Україні, сплачувати ці податки, які ми сплачуємо не резидентам, тобто громадянам інших країн. Ми сплачуємо великі гроші, це мільярди євро сплачуються за кордон, не лишаються в Україні. Спочатку ми хочемо ввести податок, там домовилися, що сто п'ятдесят три євро буде річний податок, це якщо авто стоїть дві тисячі євро, наприклад. І там сім, це, тобто контингент у цих людей від двох до семи тисяч євро, які купляють сім, це буде двісті три євро річний податок.
Я проживаю за кордоном, маю у власності за кордоном свій автомобіль. І на своєму особистому автомобілі я повинен заїхати, якщо я, наприклад, не перебуваю рік на території України, я приїжджаю до сім'ї на свята або на щось, я кожних п'ять днів повинен виїжджати на кордон і заїжджати обратно.